Доброго дня, шановні пані та панове! Мене звати Ніна, ви на каналі Мисливці за скарбами. На цьому каналі я всіх запрошую зі мною в подорож в минуле, насолоджуватись красою вінтажних предметів. І це вже друге відео рубрики «В гостях у колекціонера». Вона відрізняється від полиці барахолиці, що можна кожен предмет колекції більш детальніше, ближче роздивитись. Сьогодні я пропоную вам до перегляду невеличку колекцію посудин для напоїв. Хтось каже штофи, хтось порцеляновий графін. Вони всі різної форми, але однакові за призначенням. Зазвичай для зберігання міцних напоїв, для лікеру. Хочу вам показати, наприклад, як на таку посудину каже автор книги «Український радянський сувенір». Дуже зраділа, коли побачила на фото в книзі, бо хотіла знайти підтвердження, що штоф за зразком розпису Валентини Трегубової, який є в мене в колекції, це те, що зліва. І тут зазначається під фото, що автори Ушапівський, Валентина Трегубова, баклажки. Бачите? <laughs> Я, до речі, дуже хочу придбати штоф, що справа, музиканти, теж дуже до вподоби. Ми можемо ще так пройтися. Бачите, який красень. Пляшка теж називається на таку посудину. Я впевнена, що це з порцеляни. Далі в нас іде теж такі красунчики. Це ще зліва штоф, те, що справа, бачите, такою з круглою такою основою, то на нього вже кажуть пляшка. Ну, так зазначають автор, я думаю, що він краще розуміється. А ці штофики я взагалі дуже б хотіла придбати в майбутньому. Так і називаються штофики. Вони, я так зрозуміла, маленькі. Ну так, друзі, тепер мені буде легше, як то кажуть, розповідати. Ну, якщо чесно, то штоф, на мою думку, доречно казати на чотирикутну таку пляшку з таким короткою шийкою. Є основне значення для штофа – це ємність для короткочасного зберігання та подачі міцного алкоголю, але ж те ж саме значення має і пляшка, і баклажка, і порцеляновий графін. Тож, просто що може, наприклад, в пляшки, баклажки довше може зберігатись, ну, алкоголь, не випаровуватись, тому що кришка більш може щільно закручується. Ну і хочу вам показати, ну, почати, напевно, давайте з того, що вже я і казала, про його і показувала. А ще, друзі, мені дуже подобається, як моя глядачка якось підсказала, що і порцеляновий графін. Я дуже часто, до речі, це використовую, мені подобаються такі вироби казати порцелянові графіни. Тому що якщо штофи, то тут треба замислюватися, яке в них денце, чотирикутне чи там прямокутне.
чи овал. Ну, давайте ближче вже до діла, як то кажуть. От почали з цієї баклажки. <laughs> Тепер ми знаємо, що це баклажка. Я придбала колись на зльоті колекціонерів, в інтернеті вичитала назву «Гуцульський танець», рік створення 1967. Добре, що тепер ми знаємо авторів, художників, да, цього виробу. Глядачка внизу під відео придбання підсказала, що кришка не рідна. Не знаю, друзі, не знаю. В книжці, ви бачите, ми взагалі бачили без кришок. Але тут є притертість, то розуміло, ну, що вони з кришкою повинні йти. Але в інтернеті я бачила саме з цією кришкою. Тож будемо ще дивитись, вивчати. Ну, мені приємно розуміти, що він рідкісний, за ним багато хто полює. Тож я дуже радію, що я придбала. Я саме за цього і їжджу на зльот колекціонерів, бо все одно якісь такі речі я купую, те, що давно шукаю, чи не могла знайти раніше, наприклад. Хоча ціни, можливо, і не такі вже і низькі. Що сам виріб? Гарний розпис підглазурний і надглазурний. От тут, якщо ближче роздивитись, видно, як надглазурне обведення фарбою. Приємні дуже відтінки кобальту. Тут такий сірий дуже приємний колір. Мені подобається взагалі оформлення, як і шийки оформлення, так і боки дуже подобається. Багато не зможемо приділяти увагу кожному, тож просто будемо виділяти головне. Ну, я пропоную автор, виробника, якщо знаємо, ну, якщо відомо там роки виробництва, та й художнє оформлення, що сподобалось і чому саме я придбала цей штоф в колекцію. Пропоную продовжувати і далі штофами Коростень. От, наприклад, цей штоф «Козак Запорожець». На нас дивиться, автори Валентина та Микола Трегубови, подружжя. Рік виробництва я вичитала 1974. Ну, це рік створення, якщо правильно казати, цього виробу. Хочу відмітити, що нещодавно, 5 травня, минуло 99 років з дня народження Валентини Михайлівни Трегубової, скульпторка малих форм, заслужена діячка мистецтв України, лауреатка Національної премії України Шевченка. Я вважаю, просто неймовірний художник, бо таку красу створити, ну, міг створити тільки митець. От я взагалі от, іноді, знаєте, просто от люблю роздивлятись. Розпис кобальтом, фарбами та золотом. Просто неймовірний і дуже яскравий. Мені подобається.
Давайте з усіх боків. Кришка виявилась трошки бракована, тут є тріщинка, ну і мені не дуже подобається, як вона виглядає, щось такий кобель цей дуже розмитий, а сам штоф, ну, при чудовому, ну, і в стані. Ну, я все одно, знаєте, вирішила такі дорогі речі не купувати через інтернет, щоб потім якось так, ну, хочу все ж таки, щоб був в відмінному просто в стані такі речі, бо вони не дешеві. І сподіваюсь, в майбутньому після закінчення війни придбаю всі штофи подружжя в колекцію, тому що вони всі неймовірні, і мені всі дуже подобаються, всі яскраві, фарби дуже гарні. Я бачила на цьому зльоті колекціонерів штоф Одарка. Він неймовірний, друзі, але ж ціна була 8 тисяч, як то кажуть. Ну, просто не на часі. Далі продовжимо коростенськими, да, виробами. От ця посудина. Бо я вже от дивлюсь на що вже думаю, задумалась, да? Ну, мені більш як така, знаєте, пляшка, да, порцелянова. Ну, я коли спочатку подумала, що побачила, то я взагалі подумала, що це з туалетного набору, що це, знаєте, так ємність для лосьйону, для тіла. Ну, кінець 60-х років, це порцеляна, підглазурний розпис кобальтом солями водорозчинних металів. Подивіться, будь ласка, на розпис позолотою. Чарівна квіточка. Тут зображена з двох боків. Ну, практично однаковий розпис, малюнок з двох боків, вручну. Надлазурна, бачите, така домальовка позолотою. Кришечка. Трошки потерта позолота, але форма дуже класна, мені дуже подобається, як по мені дуже така жіноча. Не знаю, він у мене і зараз зберігається в ванній кімнаті разом з флаконами для парфюмів та скриньками. Виглядає дуже стильно, мені він дуже-дуже до вподоби. Такі речі. Ну, а далі в нас же пузанчик на барахолці придбала порцеляновий графін. Чому кажу графін? Тому що вже з ручечкою, тому так я його бачу. На жаль, без кришечки. Це штоф з набору полтавський, що до нього йде 6 стопок, порцеляна, підглазурне криття смугами, солями водорозчинних металів. Також оформлення смуги по всьому штофу, така обводка, так, із золотом. Автор набору Коцюбинська, він мені так подобається. Що мене вразило, так його легкість. От, на жаль, легкість не можна передати. Да? Я от його тримаю, він у мене що в руках, що ні. І він весь просвічується. На жаль, сонця сьогодні в нас і не було толком. Так, тільки Вийшла та сховалась, але ви мені, будь ласка, повірте, він дуже легесенький, він просвічується. Порцеляна, до речі, біленька. Я хочу, щоб ви просто звернули увагу, яка біленька порцеляна. Ну, просто слів немає, я хочу до нього знайти кришечку. Це один із моїх улюбленців саме за його бездоганну якість. Я якось всі їх люблю, ви знаєте, я і цей нещодавно придбала, показувала вам на зльоті колекціонерів. Він мені теж дуже до вподоби, він такий неймовірний красунчик, такий святковий, рідкісний, малотиражний, приручений до 50 років жовтня святкування. Да? Напис виконано золотом, як бачимо. Рік створення 1967. Він в бездоганному теж стані, він мені тут теж дуже подобається саме чим. От давайте просто от виділяти головне. Да? От мені подобається, що він білесенький, тонесенький, він теж дуже легкий, він найлегший. Ці вам два, що я вам показала, оці два штофи, повірте мені, вони, ну, я їх називаю порцелянові графіни, вони для мене дуже легкі. Ще півник теж легенький, а всі інші, ну, трошечки вже важкуваті, якщо порівнювати. І, ну, давайте подивимось от на сам розпис, що саме мене вразило. Мене вразило цей і надглазурний такий ручний розпис фарбами. Бачите, тут і золотом. От тут тільки надглазурний розпис. Що мені подобається, так цей неймовірний цей зелений. Хочу відмітити, що тут прям таких два зелених кольори, один теплий, а другий такий холодний. І в поєднанні з червоним виглядає дуже-дуже свіжим. І тут не тільки смуги позолоти, але й фарбою чорна та червона, там більш товста така смуга, та? І не тільки там горизонтальний, але й вертикальний, так надає цьому виробу. Ну, мені здається, що дуже-дуже цікаво. Ну, от хотіла ще, щоб ви подивились на кришечку. Кришка теж мені подобається, що ці смуги червоної та чорної фарби дуже акцентно. Ну, просто красунчик я придбала, ну, дивлячись на те, що я не люблю взагалі з надписами ніякими агітаційними, я не купую. Ну, а Коростень просто неймовірної форми, я вирішила їх всі зібрати, тож цей красунчик я просто не могла не придбати. Ну, далі пузанчики. Я вам хочу сказати, що мені дуже подобається ця форма. Вони так класно виглядають саме разом. І, ну, тут вже роки виробництва трохи пізніше, і вони вже важчі. Давайте подивимось на клеймо. Це кінець 50-х, початок 60-х років. Ну, зелений – це взагалі космос. Часткове трафаретне криття. Обожнюю саме на ньому, яка гарна, знаєте, тут Розпис позолотою. Я спочатку взагалі подумала, що це штамп, але коли так розгледіла, ну це ж неймовірно, це ж вручну все розмальовували золотом. І об'ємне мені подобається це нанесення, да, цих цяточок позолотою, крапочками. А я взагалі його люблю розглядати, який він красень. Там і понизу він теж дуже гарно розмальовано. Ну, такий красунчик, пузанчик. Просто я залюбки придбала би ще й в інших кольорах. Я бачила і червоний, і жовтого такого, як, знаєте, червоний такий, як тиква, да? Ну, мені сподобалось дуже. Я би придбала. Мені треба просто знайти, бо я не купую зараз дуже дорогі предмети із-за війни. І що мені ще сподобалось, це те, що, знаєте, от нанесення як і на ручку позолотою, да, так от і на кришечку, вона так якось так і на постаментику позолоти. Тобто такий штоф, знаєте, не скажеш, що він перегружений, тому що тут тільки позолота та зелена фарба, але він дуже гарний. Ну і білизна порцеляни вражає, повірте мені. На жаль, вони трошечки, оці два красунчика важчі, ніж попередні, але я думаю, все одно в них там сильні сторони в іншому. Ну, цей красунчик вже другий сорт, і він якось вже до мене і дійшов в гіршому стані, бо тут вже є і потертість позолоти, але будемо зараз... І я бачу і виробничі недоліки тут в масці порцеляни такі, я бачу якісь домішки, чорні цяточки. Але давайте про гарне, да, що сподобалось. Наскільки я побачила, це штамп. Це поєднання штампу та підмальовка вручну розпис і фарбою, і позолотою. Об'ємне нанесення оцеї червоної фарби. Кришечка гарненька. На постаменті, на жаль, є схід позолоти. Ну, оцей і визначає, що він дуже старенький. Але, друзі, їх вже і рідко зустрінеш взагалі. То в гарному стані, як то кажуть, і днем з вогнем, тому я і купую. І вони разом виглядають разом взагалі неймовірно. Я просто так для себе вирішила, якщо мені буде щось там подобатись із цих таких стареньких штофіків, я буду купувати, але якщо потім згодом придбаю в кращому стані, то їх завжди можна продати, тому що я впевнена, що є багато людей, хто збирає такі красунчики. Я думаю, що вони цього варті, бо не сподіваюсь, ці красунчики притягнуть і інших кольорів. Ну, продовжимо красненськими штофами мандрувати.
Я думаю, що наступні можна сміло, ті, що з ручкою, називаємо порцеляновими графінами. Часто бачу, використовують іноземне слово карафа, так і кажуть на такі вироби карафа, бо саме слово графін запозичене, ми з вами вже розбирались в цьому, що воно прийшло нам з арабської мови. Ну і, напевно, кобальтовий. Розглянемо кобальтовий. Він такий красунчик неймовірний, я придбала його на барахолці. Він старенький теж, таке клеймо стареньке, з 55 по 62, але кобальт не перевершений. Я вирішила зібрати всі по формі, мені дуже подобається, щоб вони були всі різні і по оформленню. Я не керуюсь, друзі, чесно вам скажу, тим, що чи рідкісні вони, чи ні. Мені головне, щоб вони мені подобались. А цей якось одразу сподобався. Він дуже виділявся в такому східному стилі, да, в такому вигляді, форма у вигляді амфори. І, якщо чесно, був дуже дешевий. Вичитала в інтернеті, що це ручний розпис позолотою, але я не впевнена. Мені здається, що це все ж таки штамп. Але от обводка, введення, таке багато золочення відведенням, то я думаю, що да, це вручну відводили. І дуже тут дійсно багато, бачите, і на ручці, і шийка. А подивіться, будь ласка, <laughs> мені дуже до вподоби ця донна частина, постамент, так, чудово і незвично виглядає. Така як спідничка з оборочками, з оборками. Да, були такі в дитинстві спіднички. Ну, дуже гарний штоф, порцеляновий графін. Ну, давайте червоний розглянемо. На деяких торгівельних майданчиках його взагалі називають, ну, там, де на продаж пропонують, називають як глек. Хочу відмітити яскраве соковите червоне криття. Домальовка фарбою на ручці чорна фарба, чудова форма 60-х років, автор форми Микола Трегубов. Хочу відмітити, що дуже от в гарному стані зберіглась кришечка. Це таке рідко зустрічається, бачите, так вона взагалі без потертості позолоти, що я була дуже вражена. Ну, а коштував цей графін щось 150 гривень. Ну, друзі, я вважаю, що я купила його дуже дешево, тим паче, що так дуже гарно збережена, і мені подобається і ця, і чорного кольору ручка. Так що такі знахідки бувають на барахолці за приємною ціною. Яскравий представник 60-х років, без зайвих деталей. Але зверніть увагу, які тут гарні плавні лінії. От як казалось би, нічого в нього такого, що немає, да, якщо там порівнювати там зі штофами більш складним оформленням. Але мені подобаються і такі речі. Вони дуже елегантні і гарні. Краса неймовірна. Ну, я думаю, з коростенем покончено.
Покінчено. Перейдемо до виробів інших заводів. Я думаю, що от давайте з графінами тепер покінчимо. Це порцеляновий графін «Лікерник», золоті квіти, Ленінградський фарфоровий завод, ЛФЗ. Таке клеймо, друзі. Я не дуже розбираюсь в клеймах іноземців, як то кажуть, але я вичитала, що це ставили з 46 по 49 рік. Форма точно схожа на графін, частково трафаретне жовте криття. Вручну розпис позолотою. Так, вражає, якщо чесно, ці квіти. Він не можу сказати, що крізь, ну, погано зберігся, просто що його чи зберігали невірно. Бачите, як тут виділяється сильно по кольору, тут більш світліше, може на сонці десь поставили, теж такі речі от повинні розуміти колекціонери, як вірно зберігати, тому що тут затертість тільки на деякий день, де я бачу, тут взагалі добре. Ну, може, на кришечки сход фарби, а так, я думаю, що це саме з поганого зберігання. Саме мені в цьому красунчику подобається дуже форма, класна форма. От. Неперевершена білизна порцеляни, просто білосніжка якась. Він в мене один в колекції іноземець, всі інші виробництва заводів, які були розташовані на території України. Є в колекції в мене дві посудини виробництва Городницького порцелянового заводу. Вони дуже різні, але ми зараз їх і роздивимось. Зараз просто виділимо щось головне. Ну, от я думаю, що з цього і почнемо красунчика. Цей красунчик, ми його нещодавно розглядали, тому думаю, що ми з вами трошечки зараз його просто роздивимось. Це виконано у формі анімалістичної статуетки. Посудина з такою кришечкою, голова знімається. Отакі природні натуралістичні риси. Маркована. На донній частини тавро 60-х років. Стан відмінний. Друзі, стан відмінний, дуже в гарному стані придбала, тож я дуже була задоволена, тому що їх все рідше і рідше зустрінеш в гарному стані. І от я просто хотіла от майже в ідеальному. Ну, дійсно, ти може тут тільки трошечки є схід позолоти, а так, дуже гарний колір і самої порцеляни такої, як кістки, да? Слонова кістка, такий гарний. Гарненький штофік. Мені дуже подобається він. Ну, то і вони зустрічаються то відлущення, знаєте, позолоти, то поливи, то фарби. А цей прям в такому гарному стані, тож я була така дуже задоволена, він так реалістичний, да, такий півник, <laughs> класний такі витончені лінії. На мою думку, це взагалі така окраса столу, і при тому любому столу.
А тепер роздивимо ще один. Це у нас теж городниця. Цей порцеляновий графін зовсім, бачите, в іншому стилі. Він взагалі відрізняється. Я вам хочу сказати, що він стоїть в вітрині в ванній кімнаті. Я його розглядаю, начебто він з туалетного набору. Я не знаю, чи то з квітів, чи то форма така, як ваза. Бачите, якщо зняти кришку, то не скажу, що це для алкогольних напоїв. Хоча кришка тут притерта, і тут видно, що вона, ну, мені здається, що вона рідна. Ну, подивимось на клеймо. Перший сорт синього кольору. Ну, це і таке клеймо ставили раніше, ніж на півнику клеймо. Це тавро з 50-го, до середини 50-х років до 62-го року. Ну, декоративне оформлення ж бачите, яка мила деколька, ніжний такий букетик. Якщо порівнювати з іншими, то я не можу сказати, що тут прям білосніжна порцеляна. Мені в цій посудині приваблює все ж таки саме ну, така незвичайна така форма. Він дуже ніжний, я би сказала, такий жіночий, такий дуже елегантний. Ну, от не уявляю його на столі, за якому сидять чоловіки, і в ньому там, да, і в цій посудині зберігається міцний якийсь напій. І за весь час колекціонування я ні разу мені більше не зустрічався, тому я така була задоволена, що я його придбала. Я взагалі люблю такі, знаєте, от як вам казала вже, що різноманітні такі речі. Ну от, подивимося на цю таку гарненьку порцелянову пляшку. Це ємність вже для лікеру, ми вже більш знаємо по визначенню, да, від Полонського заводу художньої кераміки. Клеймо таке ставили з 73-го по 2000 роки. Я хотіла просто, щоб ми нещодавно його вже розглядали в розпаковці, я виділю головне. Мені сподобалась кришка, закручується. Автор розпису видатна художниця порцеляни Таїсія Шуляк. Він дуже гарний, це і розпис під глазурною солями, і ручний розпис позолотою. Тут, до речі, вже не виникає сумніву, що це саме ручний розпис позолотою. Гарна форма, жіноча, як я кажу, <laughs> завжди з усмішкою, коли дивлюсь на такі речі, бо я тут бачу талію. Ну, це дійсно такі жіноча така пляшка. І дуже гарна. І теж в гарному стані, тому і придбала, тому що рідкісним його не назовеш, він зустрічається, але я його дуже хотіла в свою колекцію. І останній красунчик на сьогодні, він тут сховався за квітами. Зараз ми його покажемо нашим глядачам. Ну, теж такої, бачите, форми, як ваза. Іноді я бачу, що його на торговельних майданчиках так і представляють, як презентують як ваза. Кришки немає, тому і одразу не скажу, що це посудина для міцних напоїв. Придбала якось теж на барахолці за смішну ціну. Я люблю полювати, знаєте, за такими речами, які мені подобаються і дуже-дуже дешево коштують.
Оце такий теж привіт з 60-х, таке клеймо книжка. Це, до речі, київський завод. Я щось так теж так же швидко кажу, щоб ще встигнути щось. І не кажу, ну я просто, знаєте, сподіваюся, що мої глядачі вже дуже знають добре і клейма, і хто на мене довго підписаний, знають, бо я розповідаю завжди. Таке клеймо ставили з 62 по 76 рік. Білосніжна порцеляна, тут немає, до речі, притертості от кришки, тому я спочатку подумала, ну я просто зробила висновок, що тут вона зверху, виходить, як чарочка йде, як кришка в формі чарочки. Да? В інтернеті я взагалі бачила, що її продають прямо аж на аукціоні без кришки, тож була здивована. Не знаю, чи знайду, чи ні, може глядачі, у кого є на продаж, мені запропонують, я буду дуже вдячна. А від вас, друзі, як завжди, от в коментарях очікую. Ну, чи вам сподобалась взагалі моя колекція? Я розумію, що вони всі різні, що може щось да і сподобалось. То от така от моя колекція посудин для міцних напоїв. Ну, якщо вам щось дуже сподобалось, напишіть, будь ласка, в коментарі, що саме, мені ж завжди цікаво. Предмети, які в мене були на подарунок, вже поїхали до своїх господинь і навіть вже встигли отримати. Тож, посилочки, ну, я просто вважаю, благодійність та бажання дарувати, як на мене, це більш не для піару, ну це я зараз про себе кажу, а просто повинно йти від душі. То якщо в мене була можливість відправити до показу відео, то чому ж не скористатися цим? І запрошую всіх, хто хоче отримувати подарунки, тим, хто хоче дарувати радянський посуд, в групу в Телеграм. Наша дружна спільнота рада всім, хто любить вінтажний посуд, особливо тим, хто втратив домівки, свої колекції, всіх, у кого є довідка ВПО, навіть отримують від нас подарунки ще й з безкоштовною доставкою. Шановні мої глядачі, в кінці, як завжди, велика подяка всім, хто на мене підписаний, хто додивився це відео до кінця, ставить подобайки та коментує. Мені дуже приємно, і тому я дуже хочу подякувати від щирого серця. І запрошую всіх підписатись, хто цього ще не зробив. Я сподіваюся, вам буде цікаво. До зустрічі в наступних випусках. Всім миру і добра!